Шановні депутати, зачитую протокол номер 3 засідання лічильної комісії від 18 листопада 2015 року по виборах заступника голови Хустської районної ради. Присутні члени лічильної комісії: Сабадош Віктор Михайлович, Деяк Сергій Васильович, Пригара Петро Йосипович, Іванчик Олексійович, Дулкай Віктор Юрійович, Віталійович. Порядок денний. Про результати голосування по виборам заступника голови Хустської районної ради. Слухали інформацію голови лічильної комісії Сабадоша Віктора Михайловича про результати голосування по виборам заступника голови Хустської районної ради. Бюлетень таємного голосування по виборам заступника голови Хустської районної ради внесено кандидатуру Рогача Івана Юрійовича. Загальна кількість бюлетенів з виборів заступника голови Хустської районної ради 36. Згідно зі списком, бюлетені одержали 36 депутатів. При підрахунку бюлетенів, виявлені у виборчій скриньці, встановлено, що в голосуванні взяли участь 36 депутатів. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними, 12. Кількість голосів, поданих за кандидата на посаду заступника голови Хустської районної ради Рогача Івана Юрійовича, 21. Не підтримали кандидата 3 депутати. Вирішили: за результатами голосування найбільшу кількість голосів отримав Рогач Іван Юрійович, з чим його вітаю.